Уздоровлення розслабленого. І, сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І от принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він Бога зневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чому думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син Людський, тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Покликання Матвія. Ісус не цурається грішників. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвія, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками?» А він це почув та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є. Милости хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Про піст. Тоді приступили до нього Іванові учні та й кажуть: «Чому постимо ми й фарисеї, а учні твої не постять?» Ісус же промовив до них: «Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть вони. До одежі ж старої ніхто не вставляє латки з сукна сирового, бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розільється, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне й друге збережено буде».
Уздоровлення кровотечивої, воскресіння дочки старшого синагоги. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить: «Дочка моя хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». І підвівся Ісус і пішов услід за ним, також учні його. І ото одна жінка, що дванадцять літ хвора на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе: «Коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю». Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка з тієї години. А Ісус, як прибув до господи старшого і вздрів дударів та юрбу голосільників, то сказав: «Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить». І насміхалися з нього, але коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. Ісус уздоровляє очі двом сліпцям. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали й казали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрилися їм. А Ісус наказав їм суворо, говорячи: «Глядіть, щоб ніхто не довідався про це». А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Уздоровлення німого. Коли ж ті виходили, то ось привели до нього чоловіка німого, що був біснуватий. І як демон був вигнаний, німий заговорив. І дивувався народ і казав: ніколи таке не траплялося серед Ізраїля. Фарисеї ж казали: виганяє він демонів силою князя демонів. Ісус обходить міста Галілейські. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Ісус посилає дванадцять апостолів своїх на проповідь. І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку. А імення апостолів дванадцятьох отакі: перший – Симон, що Петром прозивається, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома й митник Матвій, Яків, син Алфеїв, і Тадей, Симон Кананін та Юда Іскаріотський, що й видав його. Накази Ісуса апостолам на дорогу. Цих дванадцятьох Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть радніж до овечок загинулих дому Ізраїлевого, а ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо й давайте. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідняків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці, бо вартий робітник своєї поживи. А як зайдете в місто яке ще в село, розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете. А входячи в дім, вітайте його, промовляючи: мир дому цьому. І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. А як хто вас не прийме і ваших слів не слухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській, Гоморській дня судного, аніж місту тому. Апостолів будуть переслідувати. Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас та по синагогах своїх бичувати вас будуть, і до правителів та до царів поведуть вас за мене, на свідчення їм і поганам. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити, тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого вас промовлятиме.
І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають, і за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А коли будуть вас переслідувати в однім місці, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський. Проповідуючи, не бійтеся, учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його. Але не лякайтеся їх, немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі. Що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого? А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Любіть Ісуса над усе. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю, і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний, і хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її, хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто вас приймає, приймає мене, хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто ж приймає пророка, як пророка, той дістане нагороду пророчу, хто ж приймає праведника, як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть, як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї.